Вітання всім! Радий, що ви знову зі мною на каналі DevlogDays. Сьогодні ми починаємо серію уроків Java для початківців. Цей курс створений спеціально для тих, хто тільки починає свій шлях у програмуванні, учнів старших класів та студентів перших курсів, або просто тим, хто хоче освоїти Java як свою першу мову. Це практичний курс, в якому ми розберемося з тим, що таке J D K, J R E та J V M, напишемо свою першу програму, навчимося працювати зі змінними, типами даних, циклами, умовами, масивами і поступово перейдемо до об'єктно-орієнтованого програмування. Ми не будемо забивати головою купою теорії, залишимо тільки те, що справді потрібно для старту та написань і розумінь програм. Кожна тема з прикладами, поясненнями та короткими вправами. Ви зможете відразу побачити результати, відчути, як працює код. Мета курсу – допомогти вам закласти надійну основу. Якщо ще сумніваєшся, просто почни. Кожна велика подорож починається з першого кроку. Що ж, а ми починаємо. На сьогоднішньому уроці ми детально розберемо, що таке J D K, J R E та J V M. Встановимо середовище розробки та Java на наш комп'ютер, а також напишемо нашу першу програму, легендарний Hello World. Почнемо з коротенького визначення. J D K – це Java Development Kit, набір для створення програм. Уявіть себе будівельниками: щоб побудувати будинок, нам потрібно інструмент, дриль, рівень, матеріали, цегла, цемент, скло, інструкції та креслення. Так само J D K – це твій ящик з інструментами та матеріали для створення Java програм. У ньому є компілятор javac, який перетворює твій код у байт-код, стандартні бібліотеки, без яких програма не зможе функціонувати, інші утиліти JavaDoc, G D B, jar, як інструменти на будівництві. Без J D K ти не зможеш побудувати програму. Наступною частиною Java є J R E – Java Runtime Environment, середовище для запуску програм. Повертаючись до аналогії з будівництвом, уяви, що ти вже зібрав усі деталі конструкції, наприклад, меблі. Але щоб все це зібрати і протестувати, тобі потрібне робоче місце, стіл, де зручно розкладеш інструменти та матеріали, інструкції для збирання, де все це працюватиме. Отже, J R E – це саме таке робоче середовище. Воно не дозволяє будувати, але дозволяє запускати і використовувати те, що вже створено. І останньою частиною є J V M – виконавець коду. Тепер уявімо, що є конкретний працівник або робот, який читає інструкції, що ми написали, та виконує їх. Прикрути гайку, встав панель, перевір, чи двері закриваються. Саме цю роль виконує J V M – віртуальна машина, яка бере скомпільований байт-код який міститься в файлах з розширенням клас, і виконує його по кроках на твоєму комп'ютері. Це серце всієї системи виконання Java. Завдяки J V M Java – кросплатформенна мова. Байткод працює однаково на Windows, Linux або macOS, бо кожна система має свою J V M, яка розуміє байткод. Щоб почати розробляти наші програми на Java, нам потрібно встановити сам J D K та Java на наш комп'ютер. Щоб це зробити, ми можемо скачати Java з офіційного сайту Oracle. Щоб завантажити J D K, можете перейти по ссылці в описі до відео. Після встановлення перевірте версію Java в терміналі. Наступним нашим кроком буде встановлення середовища розробки. Я рекомендую взяти середовище розробки IntelliJ IDEA Community Edition. Вона повністю безкоштовна і дуже зручна. А також можете скачати інші середовища розробки, такі як NetBeans або, або Eclipse. Після встановлення J D K і Java і середовища розробки ми можемо приступити до розробки нашої першої програми. Запускаємо і приступаємо до написання нашої першої програми на Java. Для цього в меню програми ми вибираємо Файл, New Project, вибираємо Java, задаємо назву нашого проєкту, вибираємо, який зборщик проєкту ми будемо використовувати по замовченню, я рекомендую Maven. Також, якщо ви не встановили Java окремо, ви можете завантажити та встановити її, використовуючи прямо дану I D E. Після створення нашої першої програми, все, що ми бачимо, це структуру папок. Це є стандартна конфігурація папок для Java проекту, в якій є папочка S R C, де містяться всі наші робочі файли. Папка main Java – це також дефолтні папки, які нам потрібні. А вже всередині цих папок ми можемо розвіщувати наші пакети. Як правило, це наше доменне ім'я, яке йде у зворотньому порядку. Наш головний файл main. В ньому ми бачимо ключове слово package, яке вказує, в якому пакеті, за яким шляхом міститься наш клас. Кожен Java проект повинен містити як мінімум один клас main з статичним методом main. Він потрібен для запуску нашої програми. Тому просто запам'ятайте і використовуйте. Далі ми трошки поекспериментуємо. Вводячи команду system out println, ми можемо вивести будь-яке повідомлення в нашу консоль. Наприклад, задавши Hello World, ми побачимо вивід саме нашого тексту. Далі ми можемо спробувати різні математичні операції, наприклад, з'єднавши слово hello, додавши плюс, та додавши world. Далі давайте трошки поекспериментуємо з нашим виводом. Спробуємо зв'язати кілька строчок в одну, а також подивитися, як Java буде виводити цифри та, та цифри плюс строку. Запустивши програму, ми побачимо весь вивід. Як бачите, всі строки поєднуються. Якщо Java бачить, що ми виводимо тільки числа і між ними знак плюс, Java їх просумує. Але якщо ми до будь-якого числа будемо додавати рядочок, то Java автоматично перетворить наші типи до типу рядок. Детальніше про систему вводу-виводу ми будемо розглядати на наступних уроках. А для вас є домашнє завдання. Змініть текст виводу на свій варіант, наприклад, "Привіт, ваше ім'я". Спробуйте поекспериментувати з виводом різних значень. Свої результати можете написати в коментарях, що у вас вийшло. Дякую, що долучились, приєднуйтесь, ставте лайк, далі буде тільки цікавіше. В наступному відео ми розберемо змінні та типи даних та як вони використовуються в Java, а також систему вводу. А на сьогодні все та до побачення. Зустрінемось на другому уроці.